Вино – це більше, ніж напій. Це історія, яка текла через століття, об'єднувала імперії, вирішувала долі та запалювала вогонь у серцях правителів і воїнів. Його роль виходила далеко за межі застіль. Вино ставало ключем до дипломатії, рушієм економік і навіть зброєю у війнах. Уявіть собі середньовічний стіл, за яким сидять французький король і англійський монарх. Між ними не лише угоди, а й келихи бордо, наповнені символом довіри. У тисяча сто п'ятдесят другому році шлюб Елеонори Аквітанської та Генріха Другого зробив вино бордо серцем англійської любові до французького продукту. Це був не просто союз людей, це була інтеграція культур і економік через смак вина. А у вісімнадцятому столітті вино стало візитівкою королівських подарунків. Французький король Луї п'ятнадцятий надсилав найкращі вина до іноземних дворів, використовуючи їх як мову, яка не потребувала перекладу. Особливо популярним було шампанське, ігристий символ розкоші та довіри. Так напій ставав мостом, що з'єднував країни. Країни. А тепер перенесімося на поле битви. Стародавні римські легіонери отримували пайки вина, що давало їм сили та оберігало від хвороб. Завоювання Галії Юлієм Цезарем не лише розширило кордони Риму, а й принесло контроль над найкращими виноробними регіонами. Вино стало не просто елементом раціону, це був ресурс, який підтримував могутність імперії. У наполеонівські часи шампанське супроводжувало армії не лише на святах перемог. Наполеон знав, як підтримати бойовий дух своїх солдатів. Він увів традицію відкорковувати пляшки шаблею після битв, перетворюючи простий жест на символ тріумфу. Контроль над виноробними регіонами, такими як Бургундія, ставав стратегічним завданням під час окупацій. Економічна міць вина створювала імперії. Уявіть, як Португалія та Велика Британія підписують Метуенський договір у тисяча сімсот третьому році. Завдяки цьому португальське вино стало хітом на англійських столах, наповнюючи скарбницю Португалії і зміцнюючи її позиції на світовій арені. А Іспанія, колонізуючи Південну Америку, розвивала виноробство в Чилі та Аргентині, забезпечуючи потоки вина до Європи і підтверджуючи своє панування. Навіть у революціях вино грало свою роль. Під час американської війни за незалежність французьке вино стало частиною великих угод. Бенджамін Франклін, справжній майстер переговорів, використовував винні дегустації, щоб схилити французьких союзників на бік американців. У келиху вина звучала підтримка свободи й нових ідей. Вино – це не просто продукт, це нитка, яка зв'язує епохи, об'єднує людей і створює історію. Воно було інструментом, що змінював правила гри, допомагав будувати імперії, укладати союзи та навіть святкувати перемоги. У кожній краплі – історія людства, сповнена пристрасті, амбіцій і духу перемоги.